країни.
Черговий здобуток для Прикарпаття на міжнародній арені. З бронзовою нагородою із чемпіонату Європи з вільної боротьби серед чоловіків повернувся двадцятитрирічний Ігор Никифорук. Хлопець змагався у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Більше про досягнення спортсмена зі Снятинщини у матеріалі моїх колег.
Це є направду велике досягнення і дуже багато титулів. Хочу подякувати за ту роботу важку, бо знаю, що ті титули просто так не давали, що тут дуже багато потрачено сил і енергії.
Ось так після повернення прикарпатського спортсмена з Загребу, де й відбувався чемпіонат Європи з вільної боротьби, хлопця з нагородою привітали у стінах Івано-Франківської О В А.
Всі призові місця, які наші спортсмени завойовують на міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи, світу, кубках світу, це ми називаємо черговою перемогою, неважно від гатунку медалі.
Підготовка до чемпіонату Європи в Ігоря Никифорука зайняла чимало часу. Свої старання хлопець і продемонстрував на змаганнях. У першій сутичці він зустрівся зі спортсменом з Швейцарії, а у другій – з принциповим суперником – представником Грузії.
Він тогорічний чемпіон Європи і чемпіон світу до двадцяти трьох років. Знав, що просто не буде, але вийшов, правильно зловив і вже після того вигравав з рахунком вісім один і дуже спокійно тримав, тримався і все. Він атакував, я просто підловлю, і сутичка закінчилась з явною перевагою чотирнадцять три.
Уже у півфіналі прикарпатець зустрівся з болгарином і поступився йому. А у боротьбі за третє місце Ігор переміг поляка.
Спокійно вийшов, підловив свій, свою дію і положив на туше з рахунком шість один, так і завоював бронзову медаль.
Бронза, здобута на хорватському килимі, стала другою нагородою першості континенту для двадцятитрьохрічного представника Прикарпаття. За можливість участі у цьогорічних змаганнях хлопець завдячує українським військовим.
Вони дійсно тримають наш прапор високо, щоб він не падав, борються за нашу країну, і Україна завдяки тільки цим хлопцям стоїть. Низький їм уклін, дякуємо. І, як казав, вже було стидно виходити на килим і програвати просто безвольно. Можна виграти і програти, це спорт, але як дійсно, справді всі хлопці, дівчата, всі боролися до кінця, викладали душу, все лишали на килимі, всі сили, щоб доказати, що Україна дійсно є, Україна велика держава, і ми за своє будемо боротися.
До слова, на чемпіонаті Європи у Загребі спортсмени виборювали першість у трьох видах боротьби.
Греко-римської вільної жіночої безпрецедентний результат. одинадцять медалей завоювали наші спортсмени та спортсменки. Жіноча збірна зайняла перше командне місце, чоловіча збірна По вільній боротьбі четверте, високе четверте командне місце, три медалі. У нас є і українець чемпіон Європи. Цього не було десять років, десять років ми чекали. За крок до цього зупинився наш Ігор.
А тим часом прикарпатський спортсмен уже планує майбутнє. Спершу відібратись на чемпіонат світу, а далі здобути на цих змаганнях перемогу.